Доброе утро. Начинаем продолжать. Так, не біжите, да? Я думав, не голодний. Так. Ні, прибігли. Саме більше зайшла їм ліверка. От ми будемо годувати їх ліверкою. Вчора взяли ось таку десятку. Бляха-муха. Просто по ноги кидаються. І сьогодні будемо її відновлювати лансер. Давайте я вам на травичку десь насиплю лучше. Погнали, погнали, погнали. Та всім тут хватить. Не спішіть, не спішіть. Всі наїлись. Побєда, до речі, якось більше часу буде, ми нею займемося. Но поки лучше будь на моніторі і заробляти гроші. А побєда, вона ж по приколу. Що з цим крилом робить? Його ж теж тут немає. Гниле, але пороги хорошо поварені. Питань по порогах немає. Капот, ми одрихтуємо цього, у нас просто другого немає. Заганяємо. Точно, заганяємо. Розклеюємо лансер, дивимося, що по лансеру у нас вийшло. І трішки зараз зробимо цю краще. Може навіть так, що і сьогодні ми встигнемо. Покажу. Їдемо до гаража. Ля, красота. Красота. Зараз будемо виставляти ці крила, виставляти зазори. Покажу вам. Але гарненький. Вроді би. Но ми не попали у цвіт. А ну-ка. Ну, бозна, треба буде сполірувати переход і буде видно детальніше. Блін, тут темно. Зараз виженемо на вулицю, покажу. Форда відганяємо. Тут буде стояти десятка. Поки поставимо, просто хай стоїть. Чекаємо на власника, чекаємо на краску, чекаємо на передню решітку, щоб був уже в кучі. І сюди же десятку. Утренній запуск десятки. Так. Ой. Пущі. В останній момент, бо я вже думав, акумулятор сів. Ах, щеплення якесь таке непривичне в кінці. Ну, нормально. Зараз тачка буде трішечки кращим. А може і ні. У, така прикольна, прикольна. Блін. Щось черхає там. Ну що, погнали? Тут треба буде трошечки підрівняти. Коротше, зараз поступово пройдемо. Ага, тут на вісім. Понятно.
Darling, rose and fire. You're a liar. You say, my darling, rose and fire. And fire. You say, my darling.
Давай.
Хорош, хорош, подожди.
Не, тільки натянулось, давай.
Надо рывком, рывком.
Хорош! Назад давай. Надо ривком. Надо, знаєш, як в ту сторону взагалі його. Щас, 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 давай. Отак може його. А ну давай зараз. Тільки чуть ривком, може, точно дай. Давай. Ніфіга не, не тяне. Ще давай. Хорош. Бля, ну трошки потягнув. Хм. Ніфіга воно не тяне, прикинь. Так, ладно. Давай, останній раз ривком, короче, і все. Давай!
А я знал, что он оторвется.
М-м, не витягнемо цю складку, прикинь. Ладно, все, Ігорьок, щас. Треба тоді що робити? На, або на стапель їхати, або зараз самі якось придумаємо. Типу стапеля. Все, Ігорьок, паркуй його. Не виходить. Да, така складка непогана. Пару слів, отгепали, оце стало набагато краще. Тут порваний лонжерон. Треба ще догепати і трошечки заварити. Так, телевізор чекаю, замов. Хоча ми це не витягнемо, ми тако виріжемо кусочок отакий, уваримо і буде красиво. Лючок знятий, ми їдемо зараз, підберемо краску. Сьогодні у нас буде відновлення цієї десяточки за один день. Покрашен, попаяний бампер, оце вистукане, уварений телевізор, покрашена, покрашена з порогами і крило. Крило теж трошки отгепав, стало набагато краще. Дивився в OLX крила, нове сто баксів, це вам не лансер, а беушні ще в хужому такому стані продають по полторушки. Тому мені краще старе крило покрасить. Ну і низ оце весь. Коротше, їдемо по краску, бо поки все одно чекаємо, чекаємо обратного зв'язку по телевізору. Поки будемо чухати, переставляти фари. За день сьогодні. От побачите, ми її відновимо. Поїхали, включимося, покажу. Пару слів про десятку. І так, що ми маємо? Подзвонив до Валерки в Обухов на розборку. Телевізор є, він три тисячі гривень стоїть. В OLX тут в Леваха, недалеко від нас, сто баксів, чотири тисячі гривень. Відновити за день не виходить. Не знаю навіть, що сказати. Краску ми купили. Надо не сіра ґрунтовка, а чорна. Це в нас є з лансера, бо ми теж лансер перездували в чорний цвіт. Лансер зараз збирається. До речі, в цій же серії я вам його покажу. Но по поводу десятки. Оце крило. Не знаю, Відновлювати його, не відновлювати, накинув. Тут зараз такий бардак, це ми поправимо, вистукаємо. Краще воно з новим телевізором уже не стане. Так, старе беушне крило, ну воно все під покраску. Вон ржавчину пустило. Зараз більш-менш в зазори виставлю і прикрутимо. Ставимо колесо, тут все ми вистукали, отут трішки вже пішло, тому так, стойка бачу нова ще. І ось новий. Не знаю що, давайте збирати поки так як є. Крило ставимо, телевізор ми не міняємо по бамперу. Зараз будемо дивитися, у нас тут два куска, якого паять краще, нашого чи цього запаяти. Ну і красити майже пів машини, бо двері всі якісь матоваті. Балончик краски тисячу гривень. Но задерте, задерте, крило гниле, пороги. Диви, що з дверима, Ігор. Вони всі вже дуті балончиком. Ой, диви. І тут того теж, да? Лаком? Може, полірується. Коротше, збираємо, поки що виходить. Паяєм, накинув поки на скотч, отак подпер, <laughs> висить. Зараз ми його спаяємо і будемо закріплювати фари і все остальне. І поки не забув, задуть оцей весь сірий барашек чорний, бо тому що треба ж буде час, щоб йому висохнути. Да, зараз треба протерти і задуємо.
Поки ми тут ліпимо, паяємо бампера, це ще й близько він не запаяний, ще ось низ. Є хоч одна хороша новина сьогодні. Ой, вітер! Давай, давай, давай! Їде на мойку, зараз намиємо. Закривай двері! Давай! На мийку відмиємо і будемо його полірувати, хімчистити. Ля. Диви, як з нього сипеться всього. Отакий поки лансерок, но покажу вам його після мийки. Бампер передній, ну просто новий. Прикольна машинка виходить. Ну треба намить. Давай! Все, намивається. А ми робимо далі. Треба зараз застелити собі щось. Лягти під низ і ті низи попаять. Ой, ми його сьогодні не вспіємо, мабуть, відновити. Ну так, хоч трошки. Тут клеїться стекло. У нас теж було з стеклом цими проблеми. А може і вспію до вечора. Яка у нас зараз година? чотири часа. Ви знаєте, може щось і зробимо до вечора. Продовжаємо. А зараз виглядає ось так. Оцього йожика зараз будемо зрізати. Фару прикручуємо. Бампер я так накинув, подсунув. Блін, ну за цим затертим треба. Зараз буде поігратися, да? Так. Поворотника нема. Давайте збираємо, що збирається. Ця решітка, все збираємо, закручуємо, затягуємо і будемо підготавлювати до покраску.
Э, э, віддай, блядь.
Отдай сюди! <laughs> Диви, стирив кусачки. А ну, спатун, іди сюди!
<laughs> Где доганяй?
Все, мінус кусачки. А ну іди сюди! Спатун! Дай сюди! Ох ти! Отак і тягають інструмент. Грунтовка вже подсохла? Подсохла. Можна буде і красити сьогодні. Так, погнали. Остається оцей капот, оце подрихтувати, а з капота немає. А тут і так не так, вроді би і не сильно. Давайте щось спробуємо йому зробити. А ну-ка. Та вигляд має. Трішки. Ладно. Знімаємо, побачите більш готовіший результат. Тоді буде цікавіше.
Стала вона трішки краще з цим капотом. Я думаю, що <laughs> ні. Не будемо ми її шпаклювати і красити. Ми зараз тільки як маємо балончика. Оце крило підготуємо. Оці саморезики повикручуємо. Я поставлю підкрилки і хочу тільки дунути оце крилишко. Да. Це крилишко і цей кусочок бампера. Зачистимо і тільки піддуємо оцю сторону. Все. Там, де Д Т П було, хто як хоче, хоче робить, хоче ні. Виставимо так на продаж, а там буде видно. Не буде продаватися, тоді вже будемо робити. А поки так, машинка під ремонт. І це крило треба теж зачистити. Вона поцарапана вкруг. Її по факту треба всю красити. І по факту багато всього міняти. Саме деталі. Все, зачищаємо, зачищаємо. І покажу, як будемо красити. То не треба машинкою. Я тут таке ужасне. Давайте теж піддуємо. Тобто ви йому продавали її як по техпаспорту або на деталі?
Да, паспортна деталі. Тобто за, за те, щоб він її перепродував, чи він десь її там щось, мова не йшлось, бо ми акцентували на тому, що просто немає як її переоформити, тобто і немає змоги буде комусь її потім офіційно ніде продати.
Поняв, поняв. Ну я ж я так і думав, що я так ще вранці вам коли дзвонив, я думав, все-таки, ну там ваш зв'язок є, хай скачає ту дію, та через дію переоформить.
Він просто в Канаду давно вже виїхав, тобто у нього там, скоріше всього, що всі канадські документи, тобто...
Ну ні, так там не ну там вже ж, ну якщо вона в дії в нього є, то вона должна бути.
Ні, в нього сказали, що взагалі немає дії, тобто він неї не...
Ну, скачати на телефон можна. Поняв. Хорошо, добре, зараз буду тоді до нього дзвонити в Білу Церкву, хай він що він це.
Угу.
Та, добре, дякую.
А де, а де, а де ви знаходитесь?
Боярка.
Що?
Добре, дякую. Він мені ще вранці дзвонив, мені дали з Білої Церкви номера, сказали, ось набирай, ось по власникам, переоформити без проблем, ось мій точку і два номера давав. Я як знав, що вона важко буде оформлятися. Ой. Ці перекуп...
Алло.
Доброго дня!
Привіт.
А скажіть, будь ласка, та тут по десятки дзвоню, коротше, тут по тому номеру подзвонив, те, що ви давали. Він каже, що вона по техпаспорту, вона вже не переоформиться, власник не, не в Україні, а за кордоном, в Канаді.
Ні, вона по дії ж казала, я ж з нею общався.
Та яка дія? Там у нього вже канадські документи, в нього, у нього немає українського паспорта вже.
Блін, вона мені сказала, по дії все зробимо, бо вони мені ще не хотіли тих паспорт давати, щоб я ніде по ньому не ганяв.
Він каже, я ж сказав на розборку там її і тому подобне.
Це ти до нього дзвонив чи до неї?
Да, да, до, ну, до, до неї, а вона вже дала хлопця і каже, на ось. І він оце дзвонить, каже, що...
Бо я, я з нею общався, я в неї купляв. То вона мені каже, що по документах взагалі, ну, типа, питання.
Він каже, там нема надії нікого, кажу, так скачайте, типа, ні, каже, там вже давно канадські документи. Ну наберіть, що це за, блін, вони... Я вже ну, восстановив її майже.
Поняв, зараз позвоню. Ну, вона мені таке ліпила.
Ні, ну я розумію, ну мені ж таке вже говорять. Зараз я вам скину фотку, покажу, що вже майже встановлена машина.
Поняв, зараз позвоню, скажу.
Ага.
Да, така штука буває. А потім будуть коментарі. Ти що, таке твоє відновлення до сраки. Отак зараз майже виглядає. Краска вже куплена, все куплене. Пороги вже в чорній ґрунтовці. По цю краску чорний ґрунт. І вже майже. Осталось чуть-чуть попередку. Я думав, сьогодні вже зроблю її. Вже все, все просто куплене. Поворотник їде. Алло?
Алло.
Да.
Вона мені щось ліпе, дзвонить до хлопця, кажу, то ти ж мені продавала. Ну, там чисто можна, події, ну там людина вже, типа, блін, не молода, блін, і починає ліпити.
Та я ж кажу, що, що хлопець сказав. Людина вже з канадськими документами, все, він же не, не, не мабуть, не громадянин України. Дії немає і каже.
Ну, да що ж ти мені сказала, що події можна? Ні, ну події можна, блін.
А він мені каже, дію вже е, ніхто качати не буде, ну вже, мабуть, не скачається, я не знаю, правда. Так набери до того хлопця, що він скаже, бо він зовсім друге каже.
Блядь, я, я... Та я знаю, купляв, ти поняв. Його я в очі цього хлопця, ти поняв, не бачив.
Так він теж каже, а що ви відновлюєте?
Щас, ну,
Кажу, ну да. Каже, ну а якщо десь, каже, штрафи будуть, хто їх там буде оплачувати? Кажу, так давайте ж переоформимо. То він же каже, та ні, вже, вже, мабуть, не знаю, як переоформить, там, він в Канаді і так далі.
мені аж невдобно самому, ти поняв.
Да, ну я ж вам, я відео бачив, я вам скидав?
Ні, ще не бачив.
Да, осталось, що осталось чуть тут задуть і чуть підшпаклювати, і все, машина готова. Я ж вам питав вже, що кажу, що по документи, що, ну, наберіть ви до нього, скажіть, що це ваша дівчина одне розказує, а ви друге розказуєте.
Блядь, я даже не знаю. Та я поняв. Давай, сейчас позвоню.
Ага.
По техпаспорту.
Ні, то те, що я, знаєш, я не сильно переживаю, що вона по техпаспорту.
Але це ж недорого, недорого, да.
Це, типа, коротше, він як стоїв тисячу, так він стоїть тисячу, він і буде стоїть, і переоформляємо і стоїть тисячу, і по техпаспорту тисячу, і з новим телевізором по тисячу, і з новим капотом тисячу. Тут взагалі це не зіграє разниці. Но, хоч прикол, оце білоцерківські перекупи, поняв? Оце ж який раз просто-напросто попадаюсь. Я в шокі. Чому, чому так іменно, чому саме Біла Церква? Ой, я хочу цього кантика ще поправити маленького. Чому так більш ніде нічого такого немає, як там? Але цей капот гнеться як бумага. Саме більше, саме більше проблем в Білій Церкві. Блін, ребята. Ну, займайтесь машинами, займайтесь чесно. Я ж дзвоню, питаю, так, документи переоформляються, да. Мотор коробка, да. Все остальне я ж бачив. Я ж розумів, по що я їду. Понятно, що я там, можливо, не бачив <laughs> ну, цю сторону, ту сторону взаді. Ну, це все вже не впливає ні на яку ціну. Ну, техпаспорт і мало ли, знаємо ми, що вона може бути потім. Може списа, списати її і тому подобне. Є родичі, ж, там вони дальні родичі. Чому ніхто не хоче переоформити? Ладно, ми продовжаємо кинуть подкрилки і позадувати оці моменти. І покажу, що у нас виходить. До, до речі, вижену і покажу вам його разом із лансером. Лансер ось уже трасик пригнав намитого. Від'їжджай, від'їжджай. Оу, оу, масло, масло, масло! <laughs> Отакий маємо лансер. Гарненький, гарненький, но ще треба полірувати. Алло?
Алло.
Да.
Та він взагалі якийсь неадекватний.
Так я ж кажу, він зовсім інше говорить.
Кажу, то казала, що твоя тьолка, що все за... Ні, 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 я оце вже созвонився, там сказали, що він пожилий, що ніяк він не може це зробити. Дію качати він не буде, це дуже-дуже-дуже сложно все. Я не буду ні дзвонити, нічого, все, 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 блядь.
Та якби ж вона була по техпаспорту, я би їхав би по техпаспорту, я би брав би її на розборку і цього всього не робив би.
Та я по, я поняв, що це, ну, то есть претензії до мене, ну ти ж бачиш, що вона тут.
Ну, можна ж договори написати, тільки треба ж фото документів його, але вони ж теж не будуть цього скидати. Сто.
Я вообще кажу, дай його телефон цього діда, кажу, ну, самі, він каже, ні, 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 нічого там все сложно.
Я так само просив, кажу, дайте, може, закордонного номера. Ну, просто що вона сьогодні-завтра вона може піти на утиль подадуть її, бо вже такі були моменти, і все.
Та ніяк його ж немає як.
Та мало літо.
Там по-любому, блін, ти поняв, блін, я що там на мамці учету, на учеті була, то то ж там тим утилем не все так легко.
Я ж вже майже доробив її.
Та я поняв, бля, я не, не знаю, що, блядь.
Давайте шукати якийсь компроміс, бо вже що є, то вже є.
Я, ну да, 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 що, предлагай, що.
Я навіть не знаю, що вам сказати. Хотів би вашу думку почути. Я ж то знаю, що в таких випадках там воно робиться і тому подобне, але ж.
Та ну, були такі случаї, блядь, дуже багато.
Ну, і що ви робили?
Давали телефони, давав по техпаспорту їй, та й.
Ні, ну я ж, от іменно, я ж вас питав, з документами, у вас навіть і в оголошенні писали, що з документами порядок і все. Я вірю, що, ну, бачите, що.
Та ти ж поняв, щоб це я, щоб це ти поняв, щоб це мої бока.
Ну, тепер з її щось питайте спрос. Ну, я ж поки з вас.
Вона вообще теж, типа, дзвонить до хлопця. До хлопця, то, бля, я тільки під'їхала, дала документи і все.
<laughs> Пропонуйте.
Та я не знаю, ну, чесно кажу, що я там, ну, то есть, витягнув, блядь, там, блядь, сотку, ти поняв, блядь.
Ну, вони казали, що ми її за триста п'ятдесят здали на розборку.
Та ні, там же ще откати, хуй, ти поняв, я знаю сотку.
Ну, так ті, хто откати беруть, теж ж їх треба якось попереджувати.
Та не, не та ж машина, ти поняв, не та ціна, не та машина, блядь.
Ну, то... Розумію, розумію.
Ну, хоч на полтинник, хоч можу скинути тобі.
Полтинник? Та він то мені полтинник, він не туди, не сюди, <laughs> якщо чесно.
Та я поняв. Та мені теж, ти поняв, блядь.
Ну, куди мені? Машина, я, я відновив по техпаспорту і переоформляємо, а це ж, ну, ви знаєте, що буде спрос.
Та я поняв, я тебе поняв, до чого ти ведеш. Ну, бачиш, хочеш, можу назад її откупити, там ті, що ти запчасті, там, то есть, посчитаю.
Я поняв. шістсот п'ятдесят я вас брав, а це ж я ж ренжом тягнув, заправляв його, це вже двушка бензини. Запчасті, день їбся, ви ж не откупите вже її.
Я понял. Ну, я не знаю, ну.
Якщо, ну, якщо...
Кажи ти, що предлагай щось ти, ну, то есть, я своє сказав, ти кажи своє.
Дивіться.
Я тобі по-чесному кажу, я там витягнув сотку, ну, то есть, те, що є, те є.
Я розумію, я, я розумію, я ще поки нічого не витягнув. <laughs> Ну, витягнеш, коли вона переоформляема, то витягнули, а коли вона по техпаспорту, то не знаю. шістсот п'ятдесят покупка була, п'ятдесят е, Range Rover тягнув, е, вже сімсот.
Блядь, так, це...
Е, фара вистукував, оце все. Свій труд посчитаю, ну хай, я не знаю, запчастями, я ж тут повитягував все, бампера попаяв вже ж, зачистив, краски купив, те все купив. Ну це ж мінімум теж десь доларів хай двісті, бо сто матеріалів і сто, сто хоча б свою роботу ж посчитать би. От сімсот вісімдесят, от ну дев'ятсот вже стало, от дев'ятсот. Що там витягувати? Зараз подкрилки теж кину.
Сотку, сотку так як я витягнув.
Та де не, ну, по техпаспорту, ну, тисячу я розумію, але, ну, якщо вона продасться, то...
Ну, штуку.
Ну, не знаю, чи за штуку куди поїде, правда.
Ні, дзвонили після тебе, поняв, на гайки хотіли, блядь, там, блядь, нас.
Та ні, ну які гайки, то це ж я би на гайки не брав би, бо тут нема що. Тут і триста баксів я торгував двигателем півроку, і то через півроку приїхали, зробили ще ендоскопію і так далі.
Ну, ну, дві ті скільки, триста баксів, там, двигатель.
Це, це не, не так, це, це двигатель не популярний.
Поняв, дивись, вибачаюсь, бо чуть-чуть з людиною зараз тут шукаю машину. Давай я позавтра созвонимось та й, ну, пообщаємося.
Все, добре, добре, хорошо, хорошо.
Да,
Угу. Ну, хоча би іде на компроміси. Мене вже так задовбали ці історії. Ой, то не знав, то так получилось, то так це. Мені власник сказав, що він її віддав за триста п'ятдесят доларів. А перекуп продав мені його за шістсот п'ятдесят. триста вроді би він заробив. Ну каже, якийсь якоби комусь откати, то пишіть <laughs> коментарі на свою думку. Я вже устав ругатися і об'ясняти, як правильно, як неправильно. Правильно, оце так. Не переоформляється машина, ми домовлялись переоформитися. Будь ласка, заберіть її, заплатіть мені за фару, за мою роботу, яка вийшла вже в дев'ятсот. <laughs> Ні, не знаю, я не, не считав, я так ляпнув. Подождіть, ну день з нею, день. Паяю це бампера. Що можна за цю пайку взяти? Рісничка у нас, фара моя, стекло моє я вклеїв. Капот вирівняв, те вирівняв, там вирівняв, колеса знімав, вставив. Балончик купи, грунт, грунт купи, бо він у мене був. Не вийде її зробити за один день і продати. Буде продовження завтра. Да, точно. Це ж, це ж контент, друзі. Все, що не робиться, все до кращого. Все одно вона стоїть тисячу, можливо, а може і ні. Давайте. За... Зараз за це все зачищу, піддуємо, продовжимо. Ось і день пройшов. Ну що, за сьогодні зібрали лансера. Непогано виглядає ці дві машинки, ну окрім цієї.
Що по історії по цій машині, буде продовження завтра. Вона не переоформляється. Вона стала мені... Там особо матеріалу й не було. Ну просто більш, якби день щось там ми ліпили. Тому подорожала вона від цього чи не подорожала, даже і не знаю, що вам сказати. Шаснарь, но по техпаспорту. Ну і наш лансер. Капіталений мотор. Поварена, покрашена. Ще не залітає на продажу. Ще треба зробити хімчистку. Салон просто ужасний. Оце одерти, з тої сторони подирали, дуже довго одирається. І такий ужасний салон. Тому це буде завтра продовження історії. Що по цій, що по цій. Поліруємо і хімчистимо. На хімчистку дзвоню, він трубку не бере. Тому не знаю даже, може будемо самі... Ні, такі самі, там ж запах стоїть, то ми самі той запах не оберемо. Я зараз закину до себе в інстаграм за... Даже не знаю, що сказати, тисячу чи що по техпаспорту. Чи тисячу сто. Тисячу сто закину, попробую. Піде, то піде. А не піде, то будемо дзвонити до хазяїна цього, в кого перекупа, в кого ми її купляли. Будемо продовжувати. Ну а лансерок офігенний вигляд має. Просто тут ще є, остався переход. Затерти, зашкурить, заполірувати. Ось хром сняли, там не сняли. Оце ще треба теж все поснімати. Він дуже тяжко знімається. Така сьогодні вийшла історія. До речі, у нас ще ж є оцей Ланос, це Ігорюка технічка з Тарасом. Вони возять в неї запчасті. Питають кожного дня. Сьогодні, навіть сьогодні, тільки що перед вами приїжджали, люди дивилися, щось їм не понравилось. Хотять нову машину за такі кошти. Ну нічого, торгуємо, машинка надо. Хоча, в принципі, у нас вже ще дві є, тому можна буде, в принципі, і понижати ціну. Ну, а чуть-чуть. У нас є Победа, у нас є куча розборок. Поки якось так. Форд Скорпіо. Ну все, друзі, на сьогодні така була історія. Наліпили, стало краще, стало краще. Ну побачимо, чи продасться. А продовжимо завтра, можливо, поїдемо, ще купимо якогось корчика. До завтра.